Рада представити нашого нового гостя нашої студії, водночас доброго знайомого нашої програми, народного депутата попередніх скликань Тараса Чорновола. Пане Тарасе, доброго ранку.
Мої вітання.
Отже, на Верховну Раду після виборів, вочевидь, чекає серйозне переформатування. Яким ви бачите новий склад парламенту, навіть не за персоналіями і назвами партій, а ось переважно орієнтацією політичних сил у ньому?
Знаєте, від цього парламенту я, чесно кажучи, особливо багато вже не чекаю, тому я один з тих, хто прихильники нових виборів до Верховної Ради. Це не стосується мене особисто, у мене в цьому якогось інтересу немає, я собі оголосив певну люстрацію, але мають відбутися вибори, і проблема з цим парламентом, що вони ніяк не сядуть за дуже потрібну річ, за нове виборче законодавство, згідно з яким вони би мали виробити правила виборів за відкритими списками, про що всі від них чекають і просять. У мене таке відчуття, що вони пробують зробити все так, щоб або не відбулося виборів взагалі, ну, тільки чергові, або якщо відбудуться, щоб були за тими старими методами.
Ага. Так.
От ви ж хочете вибори, ну добре, робимо вибори вже, а на новий закон, вибачте, часу вже не вистачає. А хотів би я побачити там трошки нових облич. От відкриті списки, вони би створили те, що називається соціальні ліфти. Появилося би в межах навіть тих самих партій трошки людей, які, ну, як правило, в списки не попадають, а попадають десь там в районі 200-300 номерів. А от з тих молодших, активніших, з доброю освітою було б непогано. Ну і плюс хотілося б побачити кілька нових партій, які десь засвітилися. І в час Майдану, і ще до нього там. Не буду їх називати, щоб не рекламувати, але мені здається, вони вже є, ну, але якось і вони самі не можуть відважитися почати активно діяти. І ми якось до них лише ставимося, ой, а якісь нові, давайте вже за старих ті і так не пройдуть.
Так. Тарас Вячеславович, а яким ви бачите парламентське і взагалі політичне майбутнє нинішньої найбільшої парламентської сили партії регіонів?
Ну, чесно кажучи, воно сьогодні дуже туманне. Вся справа в тому, що сама партія розмилася, вона втратила всі свої стовпи, на яких вона трималася. Перший стовп – це був влада, реальна влада, навколо вона, якої трималася, яку вона опікувала. Другий стовп – це велетенські фінансові ресурси. І третій стовп – це, в принципі, ну, негативна, чорна, але харизма Януковича. Він її вибудував, і була велетенська кількість виборців, які готові були голосувати саме за нього. Сьогодні партія зруйнована, і вона відроджується, вона мала шанс відродитися за таким європейським стандартом, він, очевидно, не піде. Це буде така більше олігархічна партія. І мені здається, що основні акціонери цієї партії, маючи можливість дістати непоганий результат на виборах і стати таку, ну, достатньо незалежну і достатньо сильну партію, вибрали другий варіант. Ліпше хай буде слаба партія, але добре керована.
Так.
Я думаю, що в цьому, мабуть, логіка певна є. В 2010 році основні акціонери були впевнені, що, профінансувавши вибори Януковича, вони зможуть ним після того керувати. Побачили, що не вдасться. Тому вони зараз на президентських виборах ставку роблять не на дуже самостійного і невідомо, що від нього чекати Тігіпка, а, скажімо, на абсолютно контрольованого і нерейтингового Добкіна. Бо розуміють, що він настільки зав'язаний у всьому, що він не зможе бути самостійним.
На вашу думку, на яких першочергових завданнях має зосередитися парламент у той термін, що, власне, лишився до президентських виборів?
Ну, до президентських виборів в них є кілька досить серйозних завдань.
Вони, може, не зв'язані з самими виборами, але ліпше, щоб вони це зробили ще до виборів. Тому що певний надкол в суспільстві є, певна недовіра і страх, і фобії існують. Треба зробити речі, які дадуть одним якусь певність на майбутнє, а другим дадуть трошки спокою.
Що це за речі?
Ну, наприклад, такі речі. На Сході весь час вимагають: дайте нам можливість референдуму.
Так.
А хто сказав, що його не треба дати? Є ж стара норма того, який скасований Януковичем місцевого референдуму. Чим він поганий? Верніть той закон, трошки його підправити, підшліфувати, щоб він був кращий, але в ньому є чіткі обмеження, за що можна на місцевому референдумі голосувати, за що ні. От ті, хто сепаратизмом займається, будуть дуже невзадоволені, бо ніяких питань ні державної мови другої, ні поділу країни в ньому не можна виносити.
Так.
А місцеві громади і ті, хто дійсно боліють за те, що робиться там на сході і півдні України, бояться, що їм не прийшли якісь там чи зі Львова, чи з Києва і не почали чимось керувати, дістануть повне заспокоєння, тому що вони дістануть можливість свої проблеми місцеві вирішувати в себе. Візьміть другий закон, на який сьогодні є дуже серйозні сподівання, те, що називається децентралізація у плані передачі повноважень, які сьогодні делегуються абсолютно безальтернативно і безапеляційно від місцевих рад до місцевих адміністрацій, обласних і районних. Та скасуйте ту дику януковичівську норму і дайте можливість їм створити виконкоми, і тим виконкомам, крім кількох конкретних функцій, дайте їм повну владу. Моментально зніметься напруга. Це те, що треба зробити до президентських виборів. Після президентських там дуже багато речей.
Скажіть, а чому склалася така ситуація, що в перші післяреволюційні дні парламент голосував консолідовано, іноді конституційно навіть більшістю, а нині подекуди не вистачає голосів навіть на якісь елементарні рішення?
Ну, перше, елементарна розхлябаність. Ті, кого обрали, ну, напевне, це були ці всі наслідки виборів або дуже таких, знаєте, грошових мішків, які йшли дуже часто по мажоритарних округах, не всі, але більшість, або, ну, абсолютно неадекватний підхід до створення виборчих списків.
Так.
Понаводили туди людей, які платили за місця, які десь давали якісь там преференції політичній силі чи її лідеру. А насправді ці люди зовсім не готові до реальної, нормальної роботи в парламенті. Кнопкодавство, воно якось це приховувало. Доки можна було одному роботязі проголосувати за вісьмох депутатів відсутніх, воно все спрацьовувало нормально. А коли зараз скажуть, давайте жити за Конституцією, а воно дало трошки задній хід, вже не можна. Тому й потрібні нові вибори, бо цей парламент вже просто стає недієздатним. Сама опозиція, колишня, сьогоднішня влада, не може консолідувати голосів нормально через те, що просто елементарно розгільдяє.
Так.
Плюс почали вилазити внутрішні конфлікти. До цього воно все було так стиснуто, загроза війни, а зараз так ніби дивляться, ні, ніби Путін вторгатися не буде, а економічні проблеми, так там чим більше проблем, тим легше рибку ловити в мутній воді. Почали гратися в свої ігри. Партія регіонів, яка спочатку була десь трошки така настовбурчена, налякана і розуміла, що треба свої гріхи старі замолювати. Зараз раптом відчула, а чого замолювати? Нічого нам і так не буде, все в порядку. Давайте ми потероризуємо, покажемо, що без нас вони не можуть справитися. Нові групи, які появилися, вони ж теж спочатку згодилися, і уряд формувався без них, і все інше, вони тільки давали голоси. А ви кажуть, чекайте, а де наші дивіденди? Тому кажу, що з цією радою, в якій діють оці три принципи, працювати Україна довго не зможе. Треба терміново проводити ці вибори.
Зрозуміло. А як ви гадаєте, наскільки нині змінилися пріоритети виборців? Чи можна зараз претендувати на реальну роль в політиці, розігруючи російську карту?
Я думаю, що ні. І це видно по тій самій Партії регіонів. Ну, там сидять теж певні аналітики. Вони подивилися, подумали, що гратися в цю гру не варто. Добкін, він не є людиною, яка зможе консолідувати російську карту, плюс він уникає. На ньому кримінальна справа, він розуміє, що Росія вже його навряд чи захистить. Він уникає будь-яких випадів сепаратистського толку, відверто проросійського. Ну, є стандартний набір. Друга державна мова, там федеративний устрій і інше, але це не є зовсім чиста російська карта. Фактично російську карту розігрує тільки один маргінал Царьов. Більше ніхто. І він повністю підзвітний по тому напрямку. Мені здається, що нема сьогодні політичних еліт для цього. Перше, всі розуміють певну відповідальність, розуміють наслідки. А друге, ну, побачили, коли пробували з тими політичними туристами, там з дуже сильним нагнітанням ситуації на сході, півдні України зробити сепаратистські мітинги, побачили, що нульовий ефект, пшик, а на підтримку цілісності України виступає досить багато людей.
Пане Тарасе, а чого ви взагалі очікуєте від президентської кампанії? З одного боку, лідери рейтингів принаймні удають, що вони з одного демократичного табору, а з іншого у них велика історія взаємних протиріч і навіть інтриг.
Ну, знаєте, лідери рейтингів у нас знову трошки старі політики, ну, але мусимо вибирати з тих, хто є. На превеликий жаль, дивимося ті нові обличчя, які появляються, ну, вони викликають сумнів щодо своєї чесності і порядності на цих виборах. Вони хороші люди, де-не-де там є, але вони пішли занадто як технічні кандидати, і це дуже проглядається. Тому будемо, напевне, з кимось з цих трьох зустрічати другий тур. З тих трьох, які сьогодні є. Давайте я не буду зараз називати прізвища, всі ми знаємо. Є претендент, є претендентка, яка сильно від нього відстає, і є представник колишньої влади, який має намір війти в другий тур, обігнавши претендентку. В нього шанси для цього є дуже великі. Претендентка поки що робить дуже багато помилок.
А коли ж ми вже